Є! Є, є, є! Є риба! Друзі, є щось. Щось так мордою затрусило. Щучка. Невеличка. За сам краєчок. Іди сюди. О, є, з-під корчика взяла. Маленька. В таких якихось піявках вона. Зараз я їх поскидаю. Не очікував я так зразу. Майже з перших закидів розловився. Так, першу щупачку. Зараз так красивенько хочу пустити. Давай, давай. Ой, обляпала мене. Дякую тобі за покльовку. Так, друзі, приїхав до мами на батьківщину. Перші закиди на місцині. Думав порибалити пару годинок, можливо, якась щучка, судачок влетить. І так неочікувано пробрався до першої місцини. Тут така гарна коряшка. Кидаю під неї, провожу. І без удару підсідає така невеличка щучка грам двісті. Приємно, приємно, зовсім не очікував. Будемо рибалити далі, сподіваюсь, якась і крупніша мені клюне. Я взяв я з собою два комплекти. Х до семи грам, туди я прив'язав нуль шістнадцять флюр, чисто запасний варіант на окуня. І взяв вісімдесят третій X-Game, тут в мене нуль п'ятдесят п'ять флюрик. Поставив п'ять грам для початку і свінга в ватермелені, якого мені вже порвала щука. І з третього закиду перша рибинка в моєму заліку є. Непогано. Будемо кидати, пробувати далі.
Поставив, якщо щучка, то думаю кислоту зараз пробувати. Ну, вона тут могла, могла одна стояти, можливо, просто треба переміщатись, шукати. Зараз будемо дивитись, якщо покльовок не буде, то я буду переходити. Просто підвисло щупакабра. Без клювання. Ладно, спробую ще прокидати, напевне, мікруху і буду переміщатись далі в пошуках щучки. По мікрусі в мене півтора грамчики і мікрограб один дюйм. Обловимо зараз цю коряжечку. Ой. О, є. Окунець. Ну зовсім, зовсім крихітний попався. Мікро-мікро. Це взагалі розмір капець. Ой, відпав. Да, ну таких окунців я, напевне, не дуже хочу ловити. Але ще пару закидів зроблю. Да, стежинка є, але заросла. Капець. Ніхто тут не ходить. Так, проліз я хащами. Заліз в другу місцину ось звідти. Зараз спочатку поставлю якогось фюжена два з половиною на двох грамах, обловлю ноги. Тому що тут такі корчики, в них може стояти щучка. Є фюжн на двохграмовій джиголівці. Зараз я його заряджаю. Звичайно, можливо, тут працюють темні кольори. Якраз я на темний спіймав. Але думаю, щучка не пропустить ультрафіолету. Ой, гра просто на рівні. Гра просто на вищому рівні.
Бірвав, поставив фет два і вісім і п'ять грам джигріг. Спробуємо пробити. Падає тут довгенько. Глибинка є. Перевіримо дно пасивочкою. Там дно гарне, якась рибка має бути. Можливо, якийсь окунець непоганий тут стоїть. Ще туди прокину. Да, глибинка там непогана. О! Є! Напевне, судачок. Попав в глибину і чіткий тичок на паузі. Давить, напевне, невеличкий. А, так піддавлює вже нормально. Напевне, да, судачок невеличкий. Озерний. Чи це річковий? Я щось не в курсі. Це мурафа ніби. Так, це мурафа, це річковий судачок. Вирішив я перевірити пасивочку і є клик. Такий красень. Зараз обережненько відсипемо. За краєчок він сів чітко. О. І легенько відпустимо. Такий судачок грам двісті п'ятдесят триста. Ой, який він сильний мене обляпав. Ось таке тут живописне водосховище. Заліз на міляку. Зараз в ногах проб'ю фюжинок, два грама джига.
На очах! На очах атакувала в ногах. Маленька вискочила з-під берегу. Є! Окунь, напевне. Напевне, окунь. Да. Бачив я, що тут щось ганяло малька. Але я думав, що це щука, тому що мальок пригав такий знатний, поодиночний. Але зловив окунця. Такий окунець. Окунідзе. Біжи. Клич щучку. Є! Окунь, окунь. А можливо... Ой, завів куди. Гарний. Ну, як гарний, непоганий. Просто непоганий. Зразу зрозуміло, що це окунь. Так брикається. О, красун. Такі вони тут всі світлі. Три грами і свінг тільки вже в кольорі. Забувся, як називається. Грейп, якщо не помиляюсь. Є. Ще один окунець. Не боїться він великих приманок. Ось такий. За краєчок сів. Ось так. Ладно, зараз мікруху покидаю. Буде прикольно, якщо на мікруху не буде клювати. Оце то прикол, на, мікру... на мікруху не клює. Зараз ще вертушку покрутим. Ще ми сьогодні її не крутили.
Є! Є, щука! На вертушку з викиду. Я не очікував. Щось, щось тяжке. О. Ой, гарне щось. Ой, щось гарне. А, ні, не дуже. Просто сильно. За краєчок. Куди? Ні-ні-ні. Зараз я тебе. О, ну кілошка є. Так, щучка повертається в рідну стихію. Зараз трошки відкачаю її. Куди ти в бік повернула? Давай, давай, давай. Пішла. Красуня. Дякую. Друзі, другий закид вертушки за день. Чому ж я її раніше не кидав? Другий закид і зразу щука. Непогано. Бачите, як буває, іноді звичайна класика. Мепс, тройка, Аглія в серебристому кольорі рятує рибалки. Така міля, міляка, тому джигом тут не дуже зручно, тільки легким. А ось вертушці, вертушкам, блешням тут саме, саме те, що треба.
Буду я завершувати свою рибалку. Розвідка пройшла, я вважаю, досить успішно. В кінці мене врятувала класика, що я дійсно не очікував. Дуже сподобалось мені це водосховище, впевнений, ще сюди приїду. Можливо, якоїсь осені наловлю тут купу величезних щук, на що я сподіваюсь. А ви не забувайте підтримувати мій канал. Сподіваюся, це відео було корисним. На наступній рибалці вам обов'язково вдасться спіймати свій трофей. До зустрічі!